Добрий рано, Колю. Ось візьміть. Це мистото назбирало для всіх. Привіт! О, як мило. Дякую. А я вмію отак один, два, три, чотири. Чудово, Тото! Ти навчився рахувати. Навчився? Що таке навчився? Навчився означає, що дізнався те, чого не знав раніше. А-а-а! Я навчився. Чого навчився? Рахувати. О, а я також хочу. Ей-я! Ей-я! Я, я теж! Зараз ми проведемо урок. А що таке урок? Урок це спеціальний час для навчання. Уроки бувають про що завгодно. Ого! <рес> Навчатися дуже! Дуже цікаво. А навіщо? Щоб пізнавати світ навколо. Тоді починаємо урок. Ця ягідка називається Суниця. Суниця. Суниці ростуть. У лісі! У лісі. Вони корисні для шлунку, з них готують компот, кисіль, джем, мармелад. Вони смачно пахнуть. А можна з'їсти? <рай> а як же? Тільки спочатку порахуємо. Я хочу один, два, три, чотири. Е е е П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хочу я розумним бути і усі знання здобути, щоб могло це статися, маю я навчатися. Раз, два, ось початок, три-чотири, так завсяти п'ять-шість. Ми навчаємося увесь час і вдома, і на прогулянці, і в садочку. Широко розплющуйте оченята і помічайте усе навколо. Навчатися весело! І смачненько!